Галина Васютинська, придністровська поетеса. Вірш «Цвіркуни». Понад вечір цвіркуни скрипочки ладнають, на потіху нам вони гарну пісню грають. Нотка в них лише одна, раз за разом ллється, не весела, не сумна, рідною здається. Мир і спокій цвіркуни в літній вечір вносять, мимоволі гарні сни слухачам приносять. Прошу вас, прочитайте ще раз текст вірша самостійно. Дайте відповідь на такі питання. Хто такі цвіркуни? Коли починають ладнати скрипочки цвіркуни в живій природі?